Вітаю, друзі! З вами знову Максютинський. Сьогодні в нас, здається, 3 серпня <clears throat> 2024 року. Ось, хочу вам показати цей інжирчик. Я вже один раз показував його перший врожайчик. Була одна фіга чи бреба, важко сказати, я в цьому ще сильно не розбираюся. На ньому стоїть капля. І ось це він такий пішов. Ось. Ось. І ось там три. Це ось два вже упало. Вчора, позавчора були дощі. От і трошки прискорилось це все діло. Мурашки провідали за цей сорт і він їм зайшов. Вони його почали гризти. Все ж таки думаю, що це дійсно, скоріш за все, Chicago Hardy. Бо по всім показникам він схожий на цей Chicago Hardy. Цей інший сорт. Теж від тої людини отриманий, але видно, що це інший. А ось цей. І що цікаво, дав перший був врожай, я показував відео. Я навмисно фіксую, щоб і самому все це знати в майбутньому. І ось ще буде врожайчик. І закладається ще врожайчик. Ось дивіться. Ось ще закладається врожайчик. Ось. І зверху ще закладається і закладається. І він теж має визріти. Наскільки я пам'ятаю, він ось частина плодів скидається. Він дозарює все, що в'яжеться. Ну, зараз тут пішов догляд йому краще, ніж в минулому році. Самі фіги крупніші трошки. Зараз я їх зірву. Ось. Було 5 штук тут. О! Щось упало. Ось такий він. Доволі цікавий. Буду його розмножувати для себе. Ось дивіться, яка красота. Да, мурашки трошки ось господарюють. Ну, нічого страшного, це так. Пристрілочний врожайчик. Легко, легко зривається. Ну, тримається файно. Зараз ще зірву ось цей. О! Ось така красота. Та ви що, для Рівненщини це, звісно, бомба. Красивий розкрас такий темно-сіро-фіолетовий. Ось дуже файно.
Ось так. Зараз підемо в будинок. Ну, файне деревце таке красиве. Його вигнуло було, бо він під фундуком стояв. Поза минулому і минулому роках я виносив, його трошки вигнуло, але нічого страшного. Ось дивіться, яка красота. Та ви що, це просто. Я знаю, що він дуже смачний. Ось такий красень. Цей у нас піде сюди. Нехай мурахи краще цей гризуть, ніж інші інжирчики, бо інжирчиків чимало. Ось підемо зараз. Я дозніму. Так, файна картиночка. Ось інжирчик. Так, де у нас сонечко? Ось. Покажу вам його розкрас, такий красивий. Давайте зважимо. 35, 32 майже, 28, і цей 30 десь, 31 майже. Ось такі красені. Зараз я ось я порозрізав, бо однією рукою незручно. Хочу вам показати цю красоту, скільки в ньому соку, нектару. Дивіться, яка красота. Це вже він повністю дозрівший. Ось так він виглядає. Дуже смачний, ягідний такий присмак, солодкий. Відчуваються насінинки трішки. І навіть трошки, трошки жувальна шкірка. Дуже класний, просто бомба. Відчувається така злегка шероховатість, чуть-чуть зовні шкірки. От. Але в цілому просто бомба. Вага. Ну, хотілося б, щоб було грамів 60 хоча б, але якраз то Chicago Hardy він такий і є. 25, 35, 40 грам. Ось тому така ситуація. Дуже класний. Ну, будемо його позиціонувати і зафіксую в себе як Chicago Hardy. Можливо, під знаком питання маленьким в уголку. От. Дуже класний, дуже красивий, дуже смачний, врожайний. Такий витривалий він. От. І в цілому дуже файний, подобається. Все, всім миру.